Доброго дня, доброго дня, шановні добродії. Шановні добродії, шанувальники української музики, української пісні. Ми щиро вдячні і маємо за велику честь продовжити справу Віталія Миколайовича. Користуючись нагодою, дякую сьогоднішньому колективу ансамблю народної музики, що маємо за честь продовжити цю, цю традицію працювати разом з ними. І, користуючись нагодою, хочу привітати весь викладацький склад з В'ячеславом Павловичем, також учнів музичної школи з двадцятиріччям, адже двадцять років для людини це є творчий розквіт, а для такого колективу, як музична школа села Маяки, це, звичайно, ціла уже історія. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і добра, любові і злагоди, достатку, миру в країні і, звичайно, творчого неспокою. Зі святом!
І в дарунок для вас звучить пісня Дмитра Луценка, музика Анатолія Пашкевича «Хата моя, біла хата».
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи. В хаті спокійно, затишно, вечір десь бродить в гаю, мати задумливо й ніжно гладить голівку мою. Мамо, чого зажурились, Дайте тепла ваших рук, в хаті на згадку лишили болі, тривоги, розлук, в хаті на згадку лишили болі, тривоги, розлук. Хата моя, біла хата, в цілому світі одна, пахне любисток і м'ята, барви цвітуть край вікна, в'ється дорога далека, хату крізь синю паршу, мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу, мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу.